Yo, what's good?
Що ти, голова?
I'm good.
Та все ок, і голова теж.
Everything's good.
Просто хотів тату набити.
I was just looking to get a tattoo.
Fuck.
От бляха. А що з рукою?
What's happening with your hand?
Oh,
Псоріаз.
psoriasis. Really, really flaring up on me today.
Сьогодні було чергове загострення.
Гаразд.
All right. So where we working?
То з чим працюємо?
Yeah, just
Коротше, ось цим.
right here.
Damn, I like your tats.
Йопт, файні тату, поважаю, голова.
That's good shit.
Oh, wow.
О, дякую, пане.
Thank you so much. I like yours too.
Мені ваші теж подобаються.
Ну, що хочеш бити?
So, what you want?
Ну, коротше, у мого друга є бомбезне тату, я хочу зробити таке саме.
Well, I have a buddy of mine. He got this awesome tattoo. I want the exact same one. I think he said that he got it here.
Здається, він сказав, що бив його саме тут.
No.
От бляха. Ти знаєш Бена?
Ben.
Бена.
Ага.
Ben.
Бен.
So, did you guys serve together?
То ви разом служили?
Yeah.
Так, а як же?
Served together.
Служили. З честю.
Honorably.
Rock on, brother.
Ніштяк, братику.
Hey, speaking of Ben, is he still working at the same place?
Слухайте, до речі, про Бена, а він не змінив робоче місце?
I don't know.
Не знаю, Бен не говорить про роботу.
Ben doesn't talk about work.
Типовий Бен ненавидить роботу, ненавидить.
Classic Ben. Hates work. Hates it. Funny story about Ben.
Цікава темка про Бена.
You know his last name, right?
Ви ж знаєте його прізвище, так?
Так.
Okay.
Ясно. А як воно, по-вашому, вимовляється?
How would you think it's pronounced?
Реально вам сподобається, просто скажіть прізвище.
Seriously, you're gonna love this. Just say his last name.
А може, ти скажеш?
А знаєте, фіг з ним. Все гаразд.
It's not that funny.
Такий собі прикол. Ну, просто хріновий прикол потім треба розбирати, а це не цікаво.
Because, you know, it's still a bad joke. You have to explain it.
Ага, я відійду.
Give me a sec.
Yeah, take your time.
Ага, гаразд, без питань.
You know,
А знаєш, думаю, ти не знаєш Бена. Альо, бляха, що за прикол?
yo, what the fuck is this?
Я вас не скривджу, ясно?
I'm not gonna hurt you, okay?
Кидайте ніж.
Just put down the knife.
Просто розкажіть мені все про Бена, і я піду.
Бляха!
О, ні.
Дозволяю ще один, безкоштовно. А тепер дивись, як треба.
Сука! Бляха! Це просто пиздець. Отже ж мудило мале. Блядоття нікчемне. Все, замахав. Що це ти робиш, йобнутий? Господи, бляха! Сука, мої очі! Сука! От бляха, нічого не бачу.
Гаразд, дядь.
Що за фігня?
Прізвище.
Тебе та увесь твій фотоальбом їбав, падло.
Гаразд. Добре, слухай, не змушуй мене це робити.
Пішов ти нахуй, мудило.
Ну, добре, буде фігово. Упевнений?
А пішов ти.
Ну, добре, поїхали. Гей, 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 просто скажи прізвище. Просто скажи, я піду.
Сука! Боже, бля, Кларк, Кларк!
Добре, все.
Кларк Бен, Бен Кларк.
Ну ось, хіба важко було?